Слава Україні! Розтрата коштів, призначених для будівництва нових енергоблоків ХАЕС. Прикордонники запобігли смертельно небезпечному запливу. Усі навчальні заклади Хмельниччини переходять на дистанційне навчання. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. Детективи Національного антикорупційного бюро України розслідують факт можливої розтрати у дві тисячі двадцять четвертому та двадцять п'ятому роках працівниками «Енергоатому» коштів, призначених для будівництва нових енергоблоків Хмельницької атомної електростанції. Про це повідомляє Суспільне Хмельницький. Йдеться про понад чотириста тридцять мільйонів гривень. Про те, за якою статтею відкрили кримінальне провадження, чи оголошували комусь підозру, чи обрали комусь запобіжний захід і які є результати розслідування, наразі невідомо. Прикордонники запобігли смертельно небезпечному запливу. На Вінниччині троє чоловіків готувалися незаконно перетнути державний кордон через річку Дністер за допомогою надувного матрацу та кількох лопаток для плавання. На всіх вони мали лише один рятувальний жилет. Його взяв із собою один з чоловіків, який не вмів плавати. Завдяки вчасній реакції прикордонників спробу перетину державного кордону вдалося зупинити. На порушників складені адміністративні протоколи. Справу розглядатиме суд. На фронті загинув захисник із Шепетівки. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, боронячи рідну землю від ворога, загинув мужній воїн, сержант Кликач Василь Степанович, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження. Прощання із захисником відбудеться завтра, двадцятого лютого о тринадцятій годині на площі імені Тараса Шевченка. Поховають воїна на міському кладовищі. Йому навіки п'ятдесят вісім років. двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року оголошено днем жалоби на території Шепетівської міської територіальної громади. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Усі навчальні заклади Хмельниччини переходять на дистанційну форму навчання. Про це заявив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Таке рішення ухвалили сьогодні під час засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Онлайн-навчання триватиме з двадцятого по двадцять восьме лютого цього року, а садочки працюватимуть у звичайному режимі. Безкоштовну медичну допомогу завтра надаватимуть вимушеним переселенцям у Хмельницькому. В осередку громадської організації В П О України на вулиці Шевченка, вісімдесят дев'ять фахівці Товариства Червоного Хреста працюватимуть з дев'ятої тридцять до тринадцятої нуль нуль. Пацієнти можуть виміряти артеріальний тиск, перевірити сатурацію, визначити рівень цукру в крові та отримати рекомендації щодо подальших обстежень чи лікування.
Завтра, двадцятого лютого, вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні та героїв російсько-української війни. Вранці двадцятого лютого в пам'ять про героїв Хмельницька громада зупиниться у хвилині мовчання. О дев'ятій нуль нуль буде тимчасово призупинено рух транспорту на головних автомагістралях. Також о дев'ятій біля пам'ятника Героям Небесної Сотні відбудеться загальноміська хвилина мовчання. Потім розпочнеться тиха акція «Ангели пам'яті». Уже всьоме Хмельницький долучається до всеукраїнської акції вшанування пам'яті наших героїв. Триватиме акція протягом дня на локації біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. О шістнадцятій годині там ж відбудеться панахида. По завершенні покладання квітів також відбудеться на стелі пам'яті Героїв Небесної Сотні та учасників російсько-української війни. О сімнадцятій годині в театрі імені Михайла Старицького відбудеться театралізоване дійство «Волонтерський фронт». З вісімнадцятої до двадцятої нуль нуль біля пам'ятника Героям Небесної Сотні буде ввімкнено додаткове освітлення. Промені ліхтарів, направлені в небо, символізуватимуть нашу пам'ять про героїв. Маємо дуже багато героїв, які поклали своє життя за Україну та майбутнє. На жаль, війна триває, ми маємо пам'ятати, якою ціною та з яких зусиллями дається кожен день боротьби та незалежності. Докладаємо максимум зусиль заради допомоги нашій армії. Бажаємо тихого вечора та мирної ночі. Бережіть себе.